Ну що, 19 квітня, 7 годин, ну, 19:00, скажімо так, 12 градусів на моєму китайці показує, 5 показує ночі, тепла 5, не морозу. В цю ніч показував, ну, з четверга на п'ятницю показував він 6. Ну так воно й було, бо я ліг у півдругого, караулив усе, все, думаю, може збреше. Ні, все нормально було. Коротше, не збрехав. Ну що, я все тут трошки зробив 4 лінії і 2 лінії поверху. Бачите, все сухо, ніде нічого немає. Я нічого не знаю. Зараз від першого лиця буду вам показувати. Тобто зараз йдемо, включаємо. Камеру я не буду виключати, вибачайте. Значить, бо якщо я її включу, чи це відключу, то я не зможу. Так, зараз я ось включаю і будемо йти дивитися, що воно там і як. І як воно працює. Так, дивіться, значить, я запустив, зараз насос напряму качає, зараз починається ось капельний полив. Це йде, тому що відкритий ось кран на капельний полив. Отак я все організував тут. Бачите, зверху це капельний полив, знизу оце буде зараз спрей-лента ця і вертушки наверху. Ось дивіться, запускається, бачите, побігла вода. Та воно й видно, і шумить. Ось зацокотіло. Це зараз напряму, мимо бочки, це він зараз через фільтр даве насос то з балки. Це сюди зараз виходить десь біля, ну, та не біля, а 200 метрів, коротше. Оце по магістралях, тобто, бачите, потекла вода. Ось по всіх капельницях. Значить, що ми робимо? Закриваємо ми цю систему, відкриваємо ми, дивіться, внизу спрей-ленту. Цю перекриваємо, щоб давлення в нас не падало. І будемо дивитися, дивіться, все сухо, дорожки сухі. Ну, цю я виключив лінію навмисно, закручений кран з цієї сторони. Тому що хочу ж подивитися на ці вертушки, як воно буде. Зараз я все, до речі, включу цю вертушку. Так, ось я поставив одну таку вертушку. Далі один такий розпилювач. Ось він так виглядає. Далі гарденовську німецьку. Отакий стоїть. Бо я ще не дуже розумію, яке воно що. І ось отакий стоїть розпилювач. На чотири сторони. Ну, зараз дождемося, поки ж заповниться наша система.
Так, починає, дивіться, відкрився. Ось що, дивіться, запустилася, бачите? Будемо дивитися, куди воно буде добивати. Зараз роблять три штуки такі. Ось одна працює. Далі йдемо по винограднику. Друга працює. Я ось зробив по центру ряду. Ось. Так. І ще одна ось. Дивіться. Бачите, я 4 штуки, ну зараз от працюю 3 і хочу дивитися ж, як буде працювати. Чи будуть верхні працювати розпилювачі, чи потрібно буде йти і закривати. Навірно, я закрию зараз ці, бо це ж давлення падає, ну, якби на це витрачається. Не видно, щоб верхушки там працювали. А, як же вона буде працювати, бо там кран воно закритий, дивіться. Воно внизу. Ну, все одно я цю закрию. Отак от. Ось. Ось, хай там давлення буде більше. Перву я теж не відкривав. Ви знаєте, вище моїх ліній гата. Я не знаю, чи вам видно, чи ні. Ну, набагато вище усього виноградника то, ну, лежить. Ось дивіться, це зараз я поставив посередині ряда на американські сорти. Оце зараз аватар, коротше. Працює, заливає аватар, заливає, дивіться, заливає воно, заливає Арарат. Ну, коротше, всю лінію накриває повністю. Так, будемо же ж. Піду, відкрию. Відкрию краник. Подивитися верхушки. Так, там бачу, работають уже аж отсюда. Зараз дійдемо туди, все подивимося. Бо я ж не розумію, це перший раз, коротше. Сам ніколи не робив, не знаю, так вода зашуміла, потекла. Зараз подивимося, як воно працює. Я їх і вниз ставив, і вверх ставив, як завгодно. Ось дивіться, починає працювати. Як воно тут працює, я не знаю. Зараз ось будемо дивитися. Методом тика, коротше, будемо дивитися. Будемо дивитися, яка нам підходить, яка ні, на яку відстань воно розпиляє. Ну, як би знаєте, накриває весь кущ. Оце я по центрі поставив, ось жовтенька така. Я їх по одній ставив просто методом тика. Да, тут іде так, як туман, типу. Осідає туман. Я думаю, буде працювати. Так, тут крутиться, розбризкує. Там не крутиться, там якось вона стоїть. Чи крутиться, навіть не знаю. Та ні, там ні, стоїть вона. Тут ось крутиться.
Тут теж крутиться, тільки воно просто. Ага, значить, вона не робить ну, вниз. Бачите, воно просто на дві сторони воно лє і все. Треба, щоб вона стояла уверх. Бо я все ж, це дві однакові у мене. Цю поставив униз, думаю, може, хай вона стоїть, а ця ось вверх. Тобто верхня, та, що вверх дивиться, ця працює. Ця вниз просто не крутиться вертушка, і воно розпиляє просто в сторони, та й усе. Так, ідемо далі, дивимося. Дивіться, весь виноградник стоїть уже весь мокрий. І добиває, до речі, і на цю лінію. Так, хорошо. Ідемо, дивимося сюди. Що в нас тут виходить? А тут у нас, виходить, накриває повністю ряд. Це тут ось Алвіка, Людочка. Далі йде у мене. Далі йде Богема, Ромбік і Лівія. Аж последня. Накриває повністю. Дивіться, бачите? І сюди накриває. Так. Ця гарденовська 200 гривнева. Работає, бачите, як вона, дивіться. Короче, херня, 200 гривень викинув, непонятно за що. Ні, не годиться, взагалі не годиться. Не годиться. Так, ця ось. Ця тупо униз якось, та теж фігня повна, не робить. Так, тут сильно здорові. Ментеляє, ну здорові каплі, бачите? Тобто розкидає далеко, ну сильно крупно. Так, а ця що із чотирьох? На чотири сторони. Ну, таке, знаєте, просто непонятно, таке собі. Найлучше працює, звісно. Ні, це теж така, ну ерунда, мені не подобається. Ну що це воно так? Неохота підійти, бо об'єктив за. Давайте попробуємо приблизити. Бачите, якось там з-під одної капає, може, давлення не то. Зато воно видно, дивіться, якось німецька ця працює, бачите? Просто воно пісяє так би на дві сторони, в два ручья, <laughs> скажем, да? Зараз верхня, воно у нас працює. Воно, дивіться, ментеляє, да? Ну, ментеляє хорошо, достає даже вона аж сюди. На повнік десь діаметр 3 метра точно є. Но дело в тому, що сильно крупні каплі, вона якби, ну просто поливає, да? От для поливання може вона і годиться, бо аж сюди ось до стовбів долітає. Дивіться, стовп напроти мокрий, бачите? Дивіться, ось.
Тобто добиває, навіть ось до мене добиває вона. Ментиляє хорошо, але ж здоровими каплями. Ну, ці гарденовські, да, воно не годиться. Брехня повна. За 5 штук 200 гривень комплект. Написано, вона 60 повширшки цей бере і 5 метрів в длину. Ну, типу, ось, бачите, як на дві сторони вона ліє, ось. А тільки вона должна бути покривати 60 см у ширину. Що воно нічого не робить цього. Коротше, ерунда повна. Ну я ще провірю, попробую ще закрити там давлення, ну, создати більше. Може, воно із-за того. Ну тут ось дивіться, тут прекрасно, тут спасе по-любому, спрей лента руле. Ну це ж діло в тому, що вона рула, дивіться, аж куди перебиває, бачите? Дивіться аж скільки. От кущів, зараз я, дивіться, да? Увеличив. Ось гляньте. Вона гате на десь на метр 20, оце от стовбів, на метр 20 аж до слідуючого. Ну, ось ви бачите, я стою, дивіться. А лежить вона ось аж у цьому ряду. Ось. Тобто вона покриває і цей ряд ось, і аж туди. Навіть якщо вона буде ближче лежати ось сюди до цього ряду, то, мабуть, воно буде однаково перекривати аж. Ну, тобто тут все отлично, що тут ще скажеш. Так, ну таке ж я ще раз прийду до тої жовтенької. Мені жовтенька. Ну, жовтенька мені. Ну да, ця, бачите, вона просто заклиняна стоїть та й усе. Ця вертушка теж ерундова. А ця ось. А ця непогана, знаєте, має право на життя. І вона просто аж не знаю, чи чуєте, камера передає, ні? Звук. Вона шипить просто на мелкі, мелкі, мелкі. Так, я вже тепер розумію, що мені треба. Якщо що, то треба набирати отаких ось мелких, ставити повністю всі по центру куща і все. І це буде все рішено. І вместо даже, в неї ж водовилив там ерундовий, понімаєте? Якщо я поставлю їх ось 5 штук у ряд, це ж не сравниться з отою лентами, воно з таким водовиловом. 3 тони в час. А тут, блін. <laughs> Короче, народ, все, поняв. Отак тільки, бачите, витратити треба спочатку гривень 500, щоб не попасти так тисяч на несколько. <laughs> На несколько це так я <laughs> утрирую. <laughs> Бо та несколько може вилиться в таку суму, що просто. Ні, ну тут красиво. Согласні, що тут все красиво. Дві справляються, ну, якщо я даже возьму, зараз закрию. Так, короче, відкрию я й перву.
Щас. Де подивимося, як буде. Воно аж чересчур, я вам скажу. Це скільки і не потрібно. Така висота не потрібно. Значить, треба. Зараз я відкрутю. Ох, поливає мене. Ось, дивіться, я пустив. А це зверху закручуємо. Ось. Все, верхушку ми закрутили. А тут починає ось. Дивіться, як вона починає. Ну, а так мало, бачите. Ну, зараз подивимося, зараз вирівняється, воно должно, давлення зараз коли вирівняється. Подивимося, як воно буде. Зараз я ще сходю і закрию і ту верхню. Хоча там, ну що воно там, нічого воно там не лє. Коротше, бачите, оце ось стоїть 80 з чим-то гривень, вона йде із ще шлангочка така до неї. Вона воно лежить. Ну, ерунда повна, коротше, бачите, лохотрон. Самий настоящий. 80 гривень на одну, ну і по ще 87, якщо точно будь. Ну от переставте на кожен кущ по 87 гривень. То це скільки треба? А буде повне фіаско. В чому я й убідився. Ну, хорошо, що я її взяв одну просто для проби, бо я всі брав, які були. Просто думаю, подивлюся. Ви знаєте, ну, доволі таке. Доволі три штуки роблять хорошо. Спасуть. Дивіться, работає то, що треба. Піднімає на. А ну ця. 4 вже буде слабо. А тут то все хорошо, дивіться. Вище. Тут саме вище в мене оця шпалера, іменно оцей ряд шостий, він у мене саме вище із усіх. Тут на 80 вони всі підняті, рівно 80. Ну, бачите, добиває, все прекрасно, все нормально. Так що це так. Ну що, на цьому все на сьогодні, да? Вже тепличку завтра буду по вам показувати. І що я тут ще завтра начудю, ще не знаю. Буду ще провіряти, дивитися, дозаказувати. Ну, я вже розумію, все я вам показав. Якби. Ну, тобто, таким образом можна спасти. Так що на цьому все. Вибачайте, що довго. Я ж камеру не виключав і це бігав тут теж. Вибачайте, бо якось так, щоб не монтувати відео, іначе воно і сьогодні не вийде. Тобто справляється хорошо. Три штуки, працюють 4 буде слабо, а 3 якраз саме то. 25-та. Це в мене все 25-та лежить. Я 32 сюди не ставив. Оце зараз включено 3 25.
То накривають вони раз, два, три. Тут три ряда. І тут два. П'ять рядів накривають. Ну а якщо поставити ті жовтенькі, що я вам показував, то можна оцим водовиловом, що в мене є, що насос ну, прокачує в мене, можна закрити геть увесь виноградник, бо там же водовилов, ну, считайте, вона розпилює не так же все, як оці ось з конським виливом. Тут взагалі можна і грудки, і всі ну, хоч може. Ну, коротше, дождя ви самі бачите. Ось дивіться, які в нас дощі. Ось я вам показую. Гляньте. Бачите? Ось, щоб не казали, що тут мене не заливає. Пилюка не йде, ну, <laughs> бачите, сухо все. Тут ось ж видно, ось, бачите, що чорне все, бо водою на. Тобто це так. Все, на цьому все. До побачення, до наступних відео.